Серед чоловіків взагалі не розвинена культура профілактичних оглядів.
Ходити на прийом разом з дружиною чи партнеркою – норм чи крінж?
Вони бояться, вони насправді <laughs> бояться лікарів-урологів і бояться якогось вироку або якогось діагнозу.
У нас є один лікар в приватній клініці, який буде нам робити масаж, і в нас усе пройде.
Угу. Два пацієнти з трьох – це пацієнти в занедбаній формі раку.
Ми повинні разом розвінчувати оцей стереотип, що я сильний.
В нашому онкоцентрі буде день відкритих дверей, де всі охочі, де всі бажаючі після п'ятдесяти років можуть здати цей аналіз на ПСА безкоштовно.
Вітаю! В ефірі черговий випуск подкасту «Свої люди», і інформаційним приводом сьогоднішньої нашої розмови стала всесвітня акція «Мовембер. Вусопад». Про це ми поговоримо детальніше згодом. А нині я із щирою радістю представляю вам нашого гостя – хірурга, онколога, уролога, трансплантолога, кандидата медичних наук Романа Петровича Морару-Бурлеску. Доброго вечора, дякуємо, що знайшли час.
Завжди радий.
Роман Петрович, що ж таке вусопад і чому він наскільки вагомий, що ми про нього будемо говорити так багато і говоримо весь листопад?
Вусопад – це дуже важлива подія в світі. І важливо чому? Тому що мета цієї акції направлена на зміну осмислення взагалі чоловічого здоров'я. Все дуже просто розпочалося, і це розпочалося ще в дві тисячі третьому році. Двоє друзів в Австралії, які сиділи в їхньому місцевому пабі і вирішили, як можна привернути увагу людей до якоїсь проблеми, а саме до чоловічого здоров'я, і як це можна зробити. І рішення було прийнято, що потрібно змінити зовнішність якимось чином, щоб люди звернули на тебе увагу і задавали якісь питання. І е, тоді вони назбирали тридцять людей, тридцять активістів, які вирішили відрощувати вуса, тому що в той час вже вуса відійшли з моди, і вони не були настільки популярні, і вони насправді звертали увагу. Вони і зараз звертають увагу. Як бачите, я сьогодні зовсім незвичні для себе зовнішності, і, до речі, основний меседж вусопаду – неважливо, що в тебе росте і як це, це виростеш, але цим, ти можеш цим самим врятувати чиєсь життя. От. І в дві тисячі третьому році вони зібрали нуль доларів, тридцять людей. дві тисячі двадцять третій рік. шість мільйонів учасників цієї акції, понад двадцять країн, понад сто мільйонів доларів зібрано для того, щоб максимально е, превен... зробити якісь превенції в плані не, не тільки е, раку передміхурової залози, а ще й раку яєчка, ще е, ментального стану здоров'я чоловіків, тому що суїцидальні нахили також дуже розповсюджена історія в чоловічому такому просторі. Тому ця акція, вона проходить насправді по всьому світу, і ми намагаємося привернути увагу своїм зовнішнім виглядом до цієї проблеми.
Як ви, як лікар, оцінюєте загалом стан обізнаності чоловіків в Україні, на Черкащині про своє здоров'я, про те, що мають люди робити?
Ну, взагалі, така тенденція, да, чому чоловіки не ходять до лікаря. Перше, вони постійно зайняті, вони постійно працюють. Але друга причина, вони бояться. Вони насправді <laughs> бояться лікарів-урологів і бояться якогось вироку або якогось діагнозу. Тому у нас серед чоловіків взагалі не розвинена культура профілактичних оглядів. І це дуже важливо як для України, так і для Черкаської області, так і для всього світу. Чому це саме розпочалося і активно по, по цей день проводиться в світі. Навіть в розвинених країнах цього немає. І якраз Мовембер, ті країни, які починають приймати участь в Мовембері, це такий індикатор зрілості суспільства в цілому. Коли суспільство дозріває, розуміє, що проблема є і про неї потрібно говорити.
Тобто ми повинні разом розвінчувати оцей стереотип, що я сильний, я все витерплю, так.
Так, так, не бути супергероєм. Я не супергерой. Ти така ж людина, і ти можеш мати такі ж проблеми. Тому всі супергерої мають проходити своєчасні чекапи, щоб продовжувати бути супергероєм.
Давайте тоді, якщо ми вже згадали це слово, поговоримо про чекапи і обов'язкові обстеження чоловіків у певну вікову категорію.
Профілактувати всі захворювання неможливо. І до мене часто звертаються чоловіки і в більш молодому віці, як ми можемо там запобігти розвиненню тієї чи іншої патології. Ну, це майже неможливо. А є, але є певні е, вікові е, такі межі, да, коли потрібно щось робити, і є певний перелік обстежень. На сьогоднішній день ми все ж таки акцентуємо увагу на раку передміхурової залози. Чому саме на цій патології? Є кілька причин. По-перше, в Україні це патологія номер один серед онкозахворювань серед чоловіків. Номер один. Це найголовніша проблема нашої держави. В світі це номер два. І в світі вона досить розвинена. Тому про це потрібно говорити, але, але ця патологія на ранніх стадіях ніяк себе не виявляє, не проявляє, не має симптоматики. Тому ми отримуємо тих людей в занедбаних стадіях і маємо ті проблеми. Хоча вилікувати цю людину на ранній стадії більш ніж реально. Це хвороба, яку на ранній стадії діагностували, пролікували, і людина забула про неї назавжди. Тільки потрібно вчасно пройти досить дешеве і е, швидке обстеження, таке як там дослідження крові на простат-специфічний антиген, і у людини не буде ніяких проблем в майбутньому. І це дуже важливо.
Чому ми б'ємося, навіть, ну, я б сказав би, постійно про це говоримо. У нас в Україні зараз багато конференцій проводиться. До речі, в цьому році у нас конференція буквально цієї п'ятниці буде, Мовембер називається, і насправді рекордну кількість урологів, більше чотирьохсот офлайн-учасників. Офлайн-учасників такого не було за останні десять років жодного разу. Тобто і навіть цікавість урологічної спільноти, тобто фахівців в цьому напрямку зростає, тому що всі розуміють, що це, це проблема, з якою нам досить важко боротися. А в Україні, в Черкаській області, частка пацієнтів в занедбаних формах – це майже шістдесят відсотків. Два пацієнти з трьох – це пацієнти в занедбаній формі раку. Це пацієнти, які не пройшли вчасно дешеве, просте обстеження, яких вчасно їх, можливо, жінки не штовхнули до цього, або вони просто не знали. І насправді більша частка наших пацієнтів про це не знає, тому ми про це говоримо. І зараз хто мене питає, там, що з тобою сталося, що за зміна іміджу? Тому що у нас проходить така акція, такий місячник. Прийдіть в лабораторію, здайте той аналіз і розповідайте своїм друзям, колегам, що це потрібно раз на рік зробити.
В які вікові категорії ми маємо чоловіків штовхати на аналіз Пі С А?
Ми зараз пропонуємо вік п'ятдесят. Межа п'ятдесят років вже потрібно проходити чекапи, потрібно щось робити. З чоловіками досить легко розмовляти, коли я їм, вони до мене з'являються і приходять, і я їм завжди їх порівнюю з їхніми автівками. Я їм завжди задаю запитання, як часто ви проходите техогляд на автівці? Ну як часто? Майже кожного року. На питання, а чому ви це робите? Ну як чому? Це моя безпека. Тобто вони всі дбають про свою безпеку за рахунок того, що вони мають їздити на технічно справних автівках, але не дбають про свою безпеку власну. І коли їм пояснюєш, це теж ваше Т О, технічний огляд, який ви маєте проходити для того, щоб ви максимально довго були в своїй родині.
Про статистику ви сказали, що і в світі, і в Україні там перше місце, там друге. На Черкащині можна проговорити якимись даними офіційними, наскільки загрозлива в цифрах ця ситуація по роках, і чи є збільшення, чи йде зменшення, загалом яка статистична картинка?
Статистика насправді жахлива. вісім з половиною тисяч нових пацієнтів було в минулому році в Україні. В Черкаській області це було, ця цифра сягала майже п'ятсот. Майже п'ятсот пацієнтів. І щоб ви розуміли, майже триста пацієнтів – це пацієнти третя, четверта стадія раку простати.
Дуже велика проблема. сто шістдесят пацієнтів щороку не проживають більше дванадцяти місяців з моменту встановлення діагнозу. Це просто катастрофа. Той рак, який є лідером, який легко лікується, насправді легко лікується. І ми зараз маємо багато альтернатив цього лікування. Але ми ховаємо тих пацієнтів, і досить не старих, це не старечий вік, шістдесят шістдесят п'ять років, це пацієнти, які якраз мають проводити своє комфортне плюс-мінус пенсійне життя з онуками, а ми їх втрачаємо, тому що їм або не донесли інформацію, або вони не знали, і це насправді так в більшості випадків, або вони чогось бояться і їх нема кому підштовхнути, здати той, той досить простий аналіз.
Скажіть, будь ласка, чи вплинула війна на ситуацію взагалі з онкологією, з онконастороженістю, статистикою?
Складно сказати, тому що, по-перше, тенденція до зростання кількості випадків, вона щороку зростала прогресивно. По-друге, сказати, що більше вплинула війна чи е, е, розповсюдженість цього процесу, також складно сказати. Чому? Тому що ми до цього мали пандемію ковід дев'ятнадцять, також, де люди обмежували контакти із лікарнею і намагалися менше контактувати між собою. Плюс далі війна, і це в цілому вісім-дев'ять років ми маємо такої, такої прогалини взагалі в медичному обслуговуванні пацієнтів і в медичному якомусь профілактичному напрямку. Але орієнтуючись на ситуацію в світі, я можу сказати, що там також ця проблема існує, і вона плюс-мінус, ми маємо рівнозначні результати. Тобто, думаю, що не дуже, десь, десь опосередковано вплинула, але принципово ні.
Отже, я так розумію, чоловікові моєму п'ятдесят два. Я маю його як дружина змотивувати сходити обов'язково щорічно на огляд. Правильно? Це я як собі ставлю вже завдання.
Ну, в більшості випадків ви просто маєте взяти його за руку і привести і здати той аналіз крові до нас. І все. І більше поки що не лякати оглядом уролога. Просто аналіз крові, без огляду уролога, для початку.
Окей, а які симптоми мають насторожити чоловіка, власне, щоб він уже сам на себе подивився і що його має так дуже переконати із його там симптомів якихось негативних, які ніколи його не турбували, до вас прийти?
Це дуже суб'єктивна історія, насправді, тому що чоловіки це такі, я би не сказав терплячі, ні. Вони настільки бояться цих, цих процедур, які можуть з ними відбуватися, тому що, ну, наприклад, наші пацієнти приходять до нас на консультацію. Що вас турбує? Нічого мене не турбує. Добре, як у вас з сечовипусканням? Все чудово, встаю вночі десять разів.
Пояснюєш людині і питаєш, це не чудово, це ненормально, тобто ви взагалі не спите вночі.
Що це не чудово, да.
Та ні, я так звик, в мене все нормально, нічого мене не турбує. Починаєш обстежувати, і ти знаходиш те, що потрібно. Як правило, найчастіше ранні симптоми, коли потрібно, ну, взагалі вже йти цілеспрямовано до лікаря, це зміни в якості сечовипускання, в частоті сечовипускання, якісь больові відчуття, можливо, якісь даже, навіть дуже часто ми виявляємо пацієнтів, на жаль, на пізніх стадіях раку, коли вони лікують у якихось повитух, знахарів, ще щось, вправляють хребці, ламають там щось ще собі.
Ну.
І мені стає легше, а потім стає знову гірше, і коли він до нас потрапляє, при обстеженні ми маємо вже метастази в кістки, які вже у нього кілька років, але вони терпляче чогось чекають. Тому, ну, але найбільш розповсюджена симптоматика – це порушення якості сечовипускання.
Угу.
Це вже відбувається тоді, коли вже точно потрібно щось коригувати.
Ви сказали щойно про знахарок, про нетрадиційні методи лікування. Це в мене було наступним запитанням. Чому люди не йдуть відразу в лікарню, а шукають оці... Ну, я пам'ятаю той випадок, коли до вас прийшов пацієнт з дружиною, дружина його привела, і ви сказали їм діагноз, вони сказали, у нас є один лікар в приватній клініці, який буде нам робити масаж, і в нас усе пройде. І потім згодом вони все одно до вас повернулися, але дійсно вже в занедбаному стані. Що ми маємо разом, можливо, як медійники, як лікарі, зробити, щоб в людей змінити оці стереотипи, чи оці, я не знаю, які це, ну, усвідомлення, що і страх.
В першу чергу це зрілість суспільства. Зрілість суспільства, тобто воно має зростати, вона має зростати, люди мають розуміти. По-друге, насправді, довіра до медицини. Вона втрачена, і це, на жаль, засмучує. І ми, ну, дуже серйозно намагаємося на прикладі там нашого центру показувати той рівень кваліфікації, той рівень професіоналізму, який має бути. Тому що коли почалось, почалось повномасштабне вторгнення, і багато пацієнтів по медичній евакуації потрапили, наших пацієнтів потрапили в різні регіони Європи і були змушені звертатися до, до тих лікарів. Нам дуже було приємно, коли наші пацієнти приїжджали до нас назад і казали: слухайте, а мені лікар в Німеччині призначив те ж саме. Ми їм намагалися пояснювати, що є загальна мережа, протоколи лікування, і ми намагаємося їм відповідати.
Протоколи.
Ми їх читаємо, перекладаємо. Так, а вже ж є проблеми з фінансуванням в медицині. Але в цілому рівень надання допомоги, ну, за останні двадцять років, як я потрапив в медицину і зараз, він насправді серйозно виріс. Тому людей потрібно інформувати раз і пояснювати їм, що я дуже часто своїм пацієнтам наводжу просто приклади протоколів. Я їм їх демонструю, чим ми користуємося. Небагато хто хоче це бачити, хто хоче бачити, може перекласти, бо вони ж всі на іноземній мові. Але починають розуміти, що, ну, насправді ми намагаємося працювати в межах доказової медицини. Вона існує, і це правда. І тому, по-перше, підняття, збільшення довіри до нашої медицини і насправді інформування пацієнтів і суспільства, бо воно просто не знає, що, що потрібно робити. І багато моїх пацієнтів кажуть, а ми цього не знали, нам ніхто про це не говорив, і ми ніколи про це не чули, що це потрібно робити.
Будемо працювати в цьому напрямку разом.
Так, так, обов'язково.
Отже, ми так підійшли до вашого відділу. І я хотіла, щоб ви нам все-таки розказали більш детальніше, що, що таке відділ урології, нефрології та трансплантації нирки Черкаського клінічного онкоцентру.
Це досить масштабний урологічний центр, який зараз, ну, прийнятий в урологічній спільноті України. Насправді прийнятий. Наші доповіді лунають на, на кожній конференції, серйозній урологічній конференції. Ми публікуємося в європейських журналах. Ми показуємо свій досвід. Багато чого нам ще не вистачає, багато планів попереду, і ми рухаємось в напрямку розвитку більш міні-інвазивних методик лікування. Ми і так сьогодні майже сімдесят відсотків наших пацієнтів лікуються за допомогою міні-інвазивних доступів. Це лапароскопічні доступи, це ендоскопічні доступи, там, ретроградна інтраренальна хірургія. Але в цілому, ну, нам вдалося створити один з таких потужних центрів, де лікується, в принципі, все. І сечокам'яна хвороба, і онкологічні захворювання, і пацієнти з нирковою недостатністю, як методом гемодіалізу, так і методом трансплантації нирки. Ну, не буду багато розповідати про ті методики, які ми використовуємо, але в цілому ми можемо конкурувати з провідними клініками України. І зараз, наприклад, буде в Києві четвертого-п'ятого грудня урологічний марафон, який буде проводитися, проводитись під спілкою, під егідою спілки ендоурологів України, в якому буде вісім експертів транслюватися на всю країну хірургічні втручання, жива хірургія.
Угу.
Так от наш відділ там представлений серед експертів. Ми будемо оперувати на всю страну в прямому ефірі і показувати нашим колегам, як потрібно лікувати пацієнтів там з тією чи іншою патологією, до речі, застосовуючи, застосовуючи свої вже методики, які ми застосували в Україні, зараз вони починають розповсюджуватися в інших лікарнях. Це дуже приємно, це наші такі незаспані, да, очі, недоспані ночі, але ми маємо результат і нам є що показати.
І вам дійсно є чим пишатись. Тому я як медійник дуже люблю, ну, таке в лапках є поняття успішні історії пацієнтів. І коли я спілкуюся з вашими пацієнтами, ну, реально це люди, яких є шанс новий на нове життя, на, на нові абсолютно для них до цього там неможливі функції, неможливі там дії. І е, в мене колись була, був такий випадок, людина давня знайома, вона не знала, де я працюю, що я з вами співпрацюю з нашим онкоцентром як прес-служба. І зустріла на вулиці у нас на зупинці отут. І говорить, що ви тут робите? І, і ну, завжди питання, да, біля онкологічного центру. І я кажу, ну, працюю. Вона, я чоловіка привела. І вона, вона наскільки щиро мені розказувала про ваш відділ, про ваших фахівців, про ваших дівчаток, медсестер, про хірургів. Ну, і я стояла, і мені було дуже приємно це чути. Хоча я до цього не причетна, але це завжди приємно, коли ти чуєш слова от такої і вдячності, і, ну, люди дуже були задоволені результатом, і, і люди отримали шанс. Я дякую укотре.
І ми максимально стараємося цього досягати. Не завжди, а вже ж ми не завжди перемагаємо ці хвороби. Насправді, за свою роботу нам не соромно, і ми намагаємося бути максимально професійними. В сучасному медичному світі конкурувати можна, а ми зараз в конкурентній такій середі з моменту початку реформи національної і з появи Національної служби здоров'я України. Я завжди своїм колегам і собі в першу чергу кажу, що ми можемо конкурувати за рахунок двох речей. Це сучасне обладнання і професійність. Все. Якщо ми, ти даєш, маєш сучасне обладнання і даєш нормальну професійну послугу, ти завжди будеш мати запит.
пацієнтів для надання допомоги.
Щиро дякую вам за розмову. І насамкінець я хотіла, щоб ви все-таки звернулися знову до нашої аудиторії, до наших глядачів з цим зверненням не нехтувати своїм здоров'ям. І я знаю, що у вас є ще що сказати.
Шановні наші чоловіки-супергерої, якщо ви хочете лишатися і надалі супергероями для своїх дітей, для своїх онуків, для своїх дружин, матерів, будьте уважні до себе і бережіть себе. І коли вам буде п'ятдесят, звертайтесь до фахових лікарів, здавайте один раз на рік простат-специфічний антиген, і принаймні від цієї найрозповсюдженішої патології ми, ви можете зберегтися. А, а жінкам хотілося б сказати, що не забувайте, чоловіки – це слабка стать, і ви маєте про них дбати, як би, якими б вони супергероями не були. І, до речі, двадцять другого листопада в нашому онкоцентрі буде день відкритих дверей, де всі охочі, де всі бажаючі після п'ятдесяти років можуть здати цей аналіз на П С А безкоштовно. Деякі коменти проскакують зараз в соцмережах, де пишуть, це знову якийсь піар, це все неправда. Ось до всіх підписників або людей, які так коментують, я щиро раджу, прийдіть і упевніться, що ви не праві. Цей аналіз абсолютно буде безкоштовний в цей день, і ви будете мати змогу пройти консультацію фахового спеціаліста і потім лишити знову свій відгук про цю подію. Тому що ми насправді хочемо змінити культуру поведінки чоловіків в Черкасах. І ми насправді щиро хочемо зберегти наше населення, чоловіче населення, уберегти від цієї проблеми. І максимально будемо сприяти цьому, і навіть будемо відрощувати вуза, вуса, коли нам це не пасує, але ми ходимо, дивимось, слухаємо коментарі і намагаємося донести інформацію. Один раз на рік аналіз крові на П С А, і ви можете е, мати щасливе майбутнє без раку простати.
Щиро вам дякую за розмову, за час.
Дякую.
Всіх чекаємо двадцять другого листопада в нашому клінічному черкаському онкоцентрі. До майбутніх зустрічей. У нас бліц, норм чи крінж ви відповідаєте.
Ок.
Ігнорувати біль або дискомфорт. Норм чи крінж?
Крінж, а вже ж.
Не ходити до лікаря, бо все саме пройде. Норм чи крінж?
В нашому житті хотілося б сказати норм, але це насправді крінж. Крінжовий крінж.
Пі ес ей-тест після сорока років. Норм чи крінж?
Е, крінж.
Самостійно шукати діагноз за допомогою чату джі пі ті. Норм чи крінж?
п'ятдесят на п'ятдесят. Тому що штучний інтелект зараз е, насправді буде дуже серйозно застосовуватися в медицині.
Але на зараз, мені здається, все ж таки крінж.
Говорити з друзями про здоров'я. Норм чи крінж?
Норм.
Курити для зняття стресу. Норм чи крінж?
Крінж.
Пройти профілактичне обстеження раз на рік. Норм чи крінж?
В залежності в якому віці. п'ятдесят плюс норм.
Соромитися розповісти лікарю про інтимні симптоми. Норм чи крінж?
Крінж.
Пити вітаміни для профілактики раку в лапках без консультації лікаря. Норм чи крінж?
Та хоч і з консультації крінж.
Ходити на прийом разом з дружиною чи партнеркою. Норм чи крінж?
Норм.
Здавати аналізи лише тоді, коли щось болить. Це норм чи крінж?
Крінж.
Відкладати операцію через страх втратити потенцію. Норм чи крінж?
Є альтернатив-, альтернативи. Тому е, після того, як прийти з дружиною, от тоді можна сказати.
Угу.
Е, десь я чоловіків розумію, що це норм, е, але е, прийняття рішення має все ж таки бути, мабуть, більш норм, тому що це рішення має бути спільне, це рішення сім'ї, і є альтернативи. Тому треба обирати.
Після операції з видалення пухлини більше не приходити на контрольні огляди. Норм чи крінж?
Крінж, і ми з цим боремось.
Участь у вусопаді, відростити вуса, щоб нагадати про чоловіче здоров'я. Це норм чи крінж?
Ви ж бачите, а вже ж норм. <laughs> Дякую вам також.
Дякую вам.